Вітаю, мене звати Анна, я з міста Тернопіль. Сюди попала я в дві тисячі першому році перший раз. Мені зробили заміну кульшового правого суглобу. І через рік, у двадцять другому році, зробили вже лівий суглоб. Зараз я тут знаходжуся вже третій раз, і це в мене реабілітація. Дуже задоволена і, е, професіоналізмом лікарів, і затишком, і взагалі професіональним підходом до своєї справи, як лікарської, так і взагалі з психологічної точки зору. Дуже важливо підтримувати людину в такий відносно скрутний і складний момент, як заміна. Для мене це, наприклад, була психологічна, м, якась пере-, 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 перестанова мене, тому що в тебе вже зовсім інші суглоби, це вже трошечки не ти. Але я дуже вдячна всім, хто мене оточував тут, за підтримку і кваліфіковану, е, допомогу. Так що я дуже низький уклін всім.